Добрий день, любі діти! Вітаю вас на курсі хібукі-терапії. Сьогодні у нас з вами четверте заняття і називається сьогоднішні пригоди нашого хібукі «Повітряна тривога». Пропоную вам влаштуватися зручніше і послухати історію з життя нашого хібукі. І так, починаємо. Фух, привіт! Це я, Хібукі. Тут таке сталося. Мені було дуже страшно від вушок аж до самого хвостика. Але, але я дечому навчився, тож розповім вам всю історію. Я живу в країні, де йде війна, і час від часу з неба летять ракети. Щоб мешканці встигли сховатися від вибухів у безпечних місцях, нас попереджають гучним неприємним звуком сирени. Такий, знаєте, звук у-у-у, як тривалий гудок. Він лунає з перервами упродовж дня або навіть декілька днів. Хтось швидко звикає до цього вереску, але я не можу, хоча пережив чимало вже подібних днів. Від сирени щоразу боліли вушка та холоділо у животику. Того дня, коли пролунала сирена, мама, як завжди, скомандувала, що ми робимо, коли чуємо сигнали тривоги. «Йдемо в укриття!» – закричали ми і кинулися до кімнати безпеки. У нашому будинку в кожній квартирі є кімната безпеки. Стіни там спеціально зроблено товщими і міцнішими, ніж в інших місцях квартири. Вікна закриваються залізними віконницями. Двері також дуже міцні, важкі, щільно замикаються зсередини. Завжди є запаси їжі там, води, одягу та іграшок. Це на той випадок, якщо доведеться сидіти кілька днів. Наша кімната безпеки – це спальня Бро. Ще пощастило, що наше укриття розташоване саме в квартирі.
А ось у моєї подружки Фіфи вдома немає кімнати безпеки. Тому під час тривоги Фіфа з батьками біжить до бомбосховища. Це спеціальний підвал під будинком, де всі мешканці збираються разом, щоб перечекати небезпеку. А якщо немає часу бігти до бомбосховища, то Фіфа з батьками ховається у ванній кімнаті. І навіть сплять там, якщо лунають сирени вночі. Тому що їх санвузол відокремлений від вулиці зусібіч двома чи трьома стінами в квартирі. Це означає, що в разі вибуху десь поблизу ці додаткові стіни захистять родину. На війні навіть є таке поняття правило двох стін, коли одна стіна, бачите, захищає, але все-таки уламки летять, а вже друга стіна не допускає навіть уламків до людини. У той страшний день вся наша родина зачинилася в кімнаті безпеки. Хібушка почала плакати і триматися за матір, міцно обіймаючи її за шию, мов коала. Звичайно, я б так само за маму вхопився. Але молодшій сестричці це важливіше, тому я поступився. Хоча, звісно кажучи, також дуже боявся. Тату, побачивши мої переживання, пригорнув мене до себе і, щоб усіх заспокоїти, голосно сказав: «Так, нам не варто боятися. Наше укриття таке надійне, що ані вогонь, ані дим, ані ударна хвиля від вибуху нас не зачеплять. Ну що, не боїмося і тримаємо хвіст пістолетом». Я не зрозумів тата. Крутнувся навколо себе, щоб побачити свій хвостик. Однак він зовсім не схожий був на пістолет, звичайний маленький хвостик. Татку, було б чудово, якби наше укриття не пропускало і цей жахливий звук. Це так лякає, але відіграє дуже важливу роль. Завдяки йому ми дізнаємося, коли стає небезпечно і потрібно бігти в укриття. А також, коли тривога закінчується і можна виходити.
Бро у цей час шукав щось у своїй коробці зі спортивними штуками і раптом зробив неймовірне. Схопив баскетбольний м'яч і почав набивати ним об підлогу, наче крутий бай... баскетболіст. Бам-бам, бам-бам. А потім у стіну, як у кільце. І м'яч полетів мені просто в лапи. Отак. Я відірвався від тата, схопив м'яч і почав робити те саме. Бам-бам, бам-бам. І сирен, і бумів, так ми називаємо звуки від вибухів ракет, вже зовсім не було чутно. Тато, мама і Хібушечка спочатку просто спостерігали, а потім вирішили стати нашими уболівальниками, фанатами. Тато свіс... свистів, Хібушка плескала в долоні, а мама співала: «Ей, гей, сильніший би... бий, наші хібуки круті руки». Схоже, Бро придумав цей, ну як його ще називають, лайфхак. Якщо стукати баскетбольним м'ячем об стіну або об підлогу, то страшної сирени взагалі не чутно. Навпаки, бути крутими баскетболістами класно. А якщо ще й співати, свістіти і плескати в долоні, то по-справжньому стає весело. І вуха вже зовсім не болять, і всередині зникає холодок. Того вечора сирена не вхущало, і батьки поклали нас спати разом на великому ліжку Бро. Біля стіни він, хазяїн кімнати, посередині Хібушечка, а з краю я. У темряві Бро розповідав страшні, але більш кумедні історії. Сестричка сміялася так голосно і заразливо, що ми сміялися разом з нею аж до кольок. Ось як весело ми провели цей загалом невеселий час. А вже перед сном тато з ліхтариком показав нам театр тіней. Я чомусь цей спектакль так і не додивився, бо заснув.
Зранку сирени повітряної тривоги вже не було, і мама принесла великий аркуш паперу та багато кольорових олівців. Ми вирішили намалювати плакат зі словами подяки воїнам, які нас захищають. У нас найсильніша армія у світі. Коли ми виростемо, також підемо служити, як наші тато і мама. У моїй країні служать у війську і хлопці, і дівчатка. Але знаю, що в інших країнах в армію йдуть тільки хлопці. Наш плакат ми вивісили на балконі. І що ви думаєте? Наступного дня плакат був у новинах по телевізору. Це суперово! А через декілька днів повітряна тривога повторилася. Та я вже знав, що робити, аби не боятися. Крім того, радів, що ми проведемо цей час всією родиною за іграми та розмовами. І дратівливий звук сирени не зіпсує нам день. До речі, свій хвіст я тепер завжди тримаю пістолетом. Він бадьоро стирчить ззаду і показує всім, що Хібукі – хоробрий пес. А через декілька запитання тепер для обговорення, вибачте. А, і так ми з вами прослухали чудову історію життя Хібукі в країні, у якому теж йде війна. І, звісно, у них теж багато повітряних тривог, як і у нас в Україні. І, звісно, діткам буває дуже-дуже лячно. І діти з родини Хібукі винайшли такий лайфхак, да, який допоміг їм переживати цю повітряну тривогу а, більш цікаво. Да? І ми зараз з вами спробуємо відповісти на питання про те, що ж е, через ту сирену, як вона може лякати. Да? І, звісно, вона може лякати і тебе, і будь-яку яку дитину, і навіть дорослого. Бо це, перш за все, неприємний сам звук. Але ж чому ж він такий гучний? Так, щоб всі почули. Люди ж бувають різні, є люди похилого віку, є люди, у яких є особливості з е, слухом, і тому, звісно, повинні почути всі. Не у всіх же є, наприклад, в телефонах додаток, який повідомляє про тривогу. Да? А якщо, наприклад, вночі людина спить, звісно, вона може не почути тривогу, тому вона така гучна. Це спеціально для того, щоб всі почули.
Тому сама тривога, вона не небезпечна. Навпаки, вона вигадана людьми для того, щоб приносити користь, попереджати людей, що треба пройти в безпечне місце, щоб нічого поганого не сталося. Да? А, звісно, якби сирена могла заговорити словами, а не звуком, що б вона повідомила людям? Що б та сирена говорила? Да? Вона би говорила, що? Люди, будьте обережніші, да? Пройдіть в безпечні місця, я вас попереджаю, щоб ви могли зараз потурбуватися про себе, про своє життя і про своє здоров'я. Ось про що говорить нам звук сирени. З цієї історії ми дізналися, яким же чином можна провести час, коли тривога. Що можна зробити? І на прикладі Хібукі ми побачили, що якщо під час тривоги люди зайняті, наприклад, спілкуються, розмовляють, щось грають, щось читають, то їм не так складно переживати тривогу і не так лячно. Да? Людина знаходиться в безпечному місці, то їй переживати про свою безпеку і нема чого. А щоб не лякатися, не чекати в, в, в очікуванні о, е, о, о того, що відбудеться, що там відбувається, що то за, за звуки, не насторожуватися, не прислухатися, а навпаки, зайняти себе а, якоюсь справою а, і відволікти себе. Да, навіть дуже добре, коли це буде щось цікаве, щось смішне. Дуже добре, коли людина не одна, а вся сім'я збирається, як родина Хібукі. Діти навіть потім, в усі інші тривоги, навіть були раді, що тривога, що зараз вони підуть в ту безпечну кімнату Бро і будуть разом проводити час, в щось грати, розмовляти, сміятися гучно і отаким чином переживати ці не зовсім приємні моменти. Да, отакий лайфхак вони придумали, щоб подолати свій страх під час сирени. Звісно, це їм дуже-дуже всім допомогло. І цей час ставав для ним, для них взагалі-то цікавим. Можна придумати, а що ми в слідуючий раз візьмемо з собою, яку гру, чим будемо займатися, в що будемо грати. Ось так, так можна провести разом цей час. Да?
Е, Я теж вам под- е, пропоную подумати про те, а, а що ви робите під час тривоги, да? Яким чином ви себе заспокоюєте, е, чим займаєтесь в цей час, де проводите цей час, чи забезпечуєте ви з родиною собі безпеку, чи ви а, переходите в безпечне місце, і що ви там робите? Чи не сумуєте ви там? А може, краще про щось подумати і а, цей час зробити цікавим, корисним, приємним і навіть веселим, як Хібукі і його родина. От така у нас цікава і корисна історія. Сьогодні ми з вами прощаємось, але ненадовго. До скорої зустрічі з вами а, на сторінках Хібукі терапії. До побачення, приємних днів і безпеки!